Так, усім привіт з Полтавщини. Я обіцяв на рік користування нашим оцим апаратом зробити відгуки, плюси, мінуси, нюанси. Оце якраз у нас у червні, в кінці червня був рік користування. І, ну да, вже, звісно, серпень. Ну, коли зміг, тоді зміг. Так що зараз розкажу вам, які там нюанси повилазили, що там плюси, мінуси, все, коротше, оце покажу, розкажу. І можна зрівняти з оцим, хоча тут він <laughs> взагалі не, не в порівнянні. Ну так що, поїхали. Так, тут я трошки собі накидав е, тезисів таких, що там по ньому вилазило. Перше, що було, получається, він у нас як приїхав, був там на обкатці, на п'ятдесят моточасов, е, треба було міняти масло, і ми його там сильно не нагружали, якраз молотили пшеничку. І вирішили, зразу я на ньому покатався та по полях потихеньку, там політав на всіх скоростях, е, і потім е, підчепили ми до нього прицеп до е, Сергія. Тут, ну, тут її немає зараз, е, я покажу, от, о, на цьому примірі покажу. Підчепили до Сергія і, виходить, ну, грубо говоря, притягли там п'ять прицепів із поля. І у нас оці пальці е, з однієї сторони отпав. З лівої сторони був, а з правої сторони отпав. Коротше, ну, сервісну службу я сповістив, чи менеджерів, вони сказали, це такий випадок, що, типу, зробіть самі. Ну, ладно, це таке. Там не столь так страшне воно. Тоді ми його приварили, поточили, зробили самі. Це перший нюанс. Другий нюанс. Заклинула блокіровка в нас. Е, я щось дискував я пшеницю, і що ця блокіровка ж оце у нас виходить під ногою, і я заходив, виходить, дискував пшеницю і заходив так у повороти, якось мені казалось, що він будто би горне колесами передніми. Я думав, якось не придав до цього уваги, думав, що... Та, думаю, у мене така специфіка така в нього там. А потім кинулися, щось та щось не те, щось якось воно горне реально. Потім піддомкратили ми колесо, крутилось, а воно не крутиться. Коротше, в ітозі, в ітозі заклинила блокировка. Я сервісникам позвонив, вони порекомендували розсоєдинити педалі і на одну натиснути і все, і воно пусте. Третє, що було в нас, це заклинула навіска на підйомі з дисками. Получається, я підняв на самий верх, у верхню позицію ліфтматиком, і більше вона не опустилася. Також позвонив, позвонив сервісникам, той каже, ну це дистанційно, кажуть, що робить, та й А смислу сюди їхати, теж я не бачу. Коротше, на дистриб'юторі отам, отам ззаді е, є клапан, і там сімнадцять чи дев'ятнадцять, це точно не помню, гайка. Відкрутив, і воно зразу впало. Воно там, хто знає, а поки, може, поки зеркало е, наб'є, типа клапан, ну, той, поки він новий, поки притреться, от то така нюанс. Більш таких нюансів не було, от раз воно клинуло і все. Термостат у нас заклинив, їхали до поля дискувати, получається, і не доїхав до поля, щось побачив, е- температура піднялася, получається, також позвонив сервісникам, ті кажуть, це термостат по-любому, об'яснили, де він стоїть. Отут він, отут він стоїть, у цьому патрубкові. І, ну, звісно, підібратися, тут треба буде знімати оцю трубу, трошки, трошки незручно там, і генератор трохи треба буде попускати. Незручно до нього долазить. Також е- позвонив сервісникам, кажу так і так, що таке питання, той каже, отам лізь, знімай, ми висилаємо вам цей. Ну, як лізь знімай, да. Смислу також мені визивати їх, вони поки приїхали б на, на наступний день, а то й вечором, а так я самі ми поміняли його, тобто зняли його зразу, і без... Він сказав, їдьте без термостата, в принципі, воно буде, просто він не буде грітися і все, буде там градусів п'ятдесят, оціло, там і то, мабуть, менше було, і, і все. Ну, то попрацював день, на слідуючий день прийшов термостат, вони моментально вислали, ми його вкинули і все, і пішов далі працювати. Можна було, да, сказати, що їдьте, робіть самі, але, ну, в мене робота стоїть, а я буду гратися, також таке воно мені не дуже цікаво. Це я паркувався у дворі, сюди, виходить, із сівалкою щось заїжджав і крутив руля. В одну сторону крутнув, а потім бац, у ліву сторону крутить, а щось туго. Пропало рульове. Не пойму, що воно таке, ну, я думаю, вже капець, щось там опять накрилося. Я заглушив його, потім через хвилин п'ятнадцять завів, все працює, все нормально. Ну, більш такої, таких нюансів не було. Я думаю, можливо, якась там соринка, піщинка в масло попала. Ну, більше всього, це моя така думка, думаю, більше всього це із-за цього. Більш також нюансу такого не було. Так, тепер погнали до кабіни. Е, із мінусів також я повиписував. Е, він шумний. Шумку сюди потрібно обов'язково.
Тут ось бачите, під цим, під поліком ось якийсь поролон є, але воно таке, вам це воно нічого особо не дає. Е, тут треба його шумить, е, і від моторного відсіка тут прошумлювати. Тоді тут під крилами тут пусто, тут желізка, треба прошумлювати. Коротше, я поки не заморочувався. В принципі, не так страшно, як казалося б, але можна було б трошки підшумити. Е, з нюансів ось також, дивіться, зборка. Ось не попали в обшивку китайці. Це ж отак приїхало, таке воно і було. <laughs> Ну, це таке, насквозь не влияє, як кажуть. Так, е, щеплення тугувате. Е, як вижимать так, як весь день попрацюєш, то трошки ножка поболює, я скажу. Так собі. Так, е, реверс е, працює через щеплення. Також це опять же ж та сама нога. І плюс, що він збоку, так що внизу стоїть, не дуже так зручно було, так, ну так тягнеться. Мені б краще було, аби він був тут під рулем. Ну це вже, я думаю, це воно опція, яка це більш такий бюджетніший трактор, у дорожчих, да, він там під рулем. Ну тут трошки вже не та система пішло. Так, е- розетка. Розетка тут. Ось стоїть у них отака ось розетка. Це якийсь, ну я не знаю, для чого це, для чого вона йде. Е, ну, як я кинувся підключати монітор сівалки, то у мене не було, я, не було куди її підсунути. То я колхозив, коротше, на проводках воно у мене все висіло. А це ж я доказав, заказав у хлопці із Sprayforce отаку стандартну, яка повинна бути, типу, яка йде і на оприскувач, і на сівалку. Ось я сюди її приколхозив, підсоєдинився до цієї розетки. Цю не викидав, думаю, хай буде, мало ли, вона, може вона кудись там і, і знадобиться. А цю поставив ось тут, отак вивів. Тут була така заглушка. Не знаю, для чого та заглушка, може там, щоб знімати е, ключом, щоб долізти до чогось там. Ну, це таке, я можу ось відкрутив, зняв розетку і щось далі там робити, для чого воно нужна та дирка. І навіска йде на шариках отаких же ж, на кругах. Е, да, навіску я б зробив би на, на крючках. Не то, що так воно було б зручніше. Так самому під'їхав, отак підчепився і все. Ну, мені так кажеться, більш зручніше було б, чим отако, як оце. Тут, да, навіска у цьому тракторі це слабе місце. Те, що тут вони виписують, що е, три і вісім тонни сюди нагрузка, ото мінусуйте тонну, ото два і вісім, десь тако. І то. І то дуже там його таке навантаження. Ну, оцю сівалку, наприклад, її там півтори тони.
Нашого з докен. Плюс ми її там навантажуємо, хай там півтони зверху, не дві тони піднімає, в принципі, легко, нормально. На холостих піднімає. Можна було б іще грузити, да. Ну, то я кажу, тонн три, плюс-мінус, оця така, така максимальна вага, що, що, що нормально. І то це максимально краще не, не грузить, тому що будуть нюанси по навіски. Бо я бачу, як у других людей, то навіска тут трохи хромає. І взагалі, тут сюди краще агрегати, е, якщо куплять, то причепні. Тільки причепні, не треба навісних. Ну, сівалка це таке, підняв, опустив. А так, щоб на цьому, наприклад, диски, я сюди вже таке розглядаю, щоб причепні. Навісні я не хочу, тому що воно все навантаження краще тягти за собою, чим на собі. Це, це, ну, це моя думка. Так, е, світло. Оце світло говно, повне говно. Хоч тут лінзи, вроді то кажуть, за ерунда, воно світло там еле джевліє. Е, оте хороше світло, іменно робоче, непогане. Його як включу, так далеченько видно. Та й заднє непогане. Так, е, нюанс пасажиру тут сидіть невозможно. Це ж типу придумано для пасажира. Це тут в цій кабіні тут сидіть невозможно. Ти тут сидиш скрючений як крючок. Ось, як, наприклад, я ось сідаю. Ось сів отак. Отут, да, я тут можу вміститися, тут дивіться, якщо двері закриються. Отако скрутиться і сидіть. От. Оце щось таке. Як крючок, і то це нормально, поки не їдеш. А якщо їхати, треба включати реверс, і реверс вперед, і все. Хіба назад поїдеш. Вперед ти не поїдеш, тому що твій рычаг оцей буде в твоєму одному, хоча в п'ятій точці. Так що не продумано, тут їздить тільки одному. Трактор взагалі він такий куценький. Е, що той ютік у нас, що цей куцей, він скакає якось. Мені аби трохи база була довша в ньому, і він би трошки так попологіше йшов. Отак він скаче, бува на ямах трошки. Ну це таке діло привички. Е, За нюанси сказав, тепер кажу за плюси. Е, Комфортність кабіни. В принципі, я скажу, доволі така простора кабіна. Обзорність непогана, там ззаді, бачите, видно все. Так, агрегат. Вон видно, не треба дуже нахилятися. Камера заднього виду є, також все це під цей підпомагає вам, як у роботі. Так, ну що шумно, да, трошки по цьому по шумності, а так обзорність все чудово, в принципі. Ну, поки що, чим ем те зе, тому що в мене ем те зе я день одробив, у мене башка шумить в голові. А тут я виложу, я нормально ще, тут, тут можу щось там і поробити далі. Так, об, а, обзорність сказав, да, оце ж сідуха. Сідуха нормальна, оце грамер. От, пристану покажу. Грамер, можна назад вперед її совати. Тут ось салазочки є.
Тоді е, цю спинку можна нахиляти, е, жорсткость, е, жорсткість цього, ну, в залежності, яка у вас вага, яка, можете, типу, вгору вниз. І так, я скажу, розвиток сів, ну, доволі непогано, там, зручно. Я от сіяв, то мені, в принципі, я скажу, що достойне. Рульове. Рульове в ньому легеньке, це ж руль у нас із, уже із автопілота F J Dynamics. Ну, це, звісно, поприятніє руль матеріали, чим тому, що був. Ну, але розмірами він такий самий, і також я не скажу, що він поганий був той руль. Рульове, я маю на увазі по, по крутінню, по вертінню легеньке, е, набагато краще, ніж ем те зе. Е, і тільки одне, що тут у цьому ютіку треба е, на декілька оборотів більше крутити, чим у великому сто двадцятки. Там якось двічі крутнув, він вже повертає. Тут треба разів три-чотири крутнути його, щоб він повернув. Трошки більше. Ну, це, я думаю, діло привички. Так. Е- сівалку, в принципі, тяне нормально. Тяга. От такий він турбовий. Тут заявлено сто п'ять сил. Ну, хай ми там сто п'ять і немає. Ну, хай сто три, хай сто даже, ладно. Для цієї сівалки він, в принципі, нормальний. Тільки нам треба просто агрегат купити, е, диски, бо ті два і п'ять вони слабуваті. Йому треба хоча б, хоча б три, а може, може й три з чим-то. Треба насчет цього задуматися, да. Бо вітер ганять ними не дуже цікаво. Тоді, ну, кондиціонер, ну, тут працює все. От хлопці казали, що трохи не додає він, як дуже жарко, трошки він, ну, хоча трохи не витягує. Хоча я б не сказав би. Ну, ні, ну нюанс в мене трошки є. Ну, щоб так критично, то ні. Просто можна, наприклад, підтонірувати трошки вікна і буде чуть краще. Ну, а так, з дупів, це кнопка на автопілот. Доставив я ось пневмо пістолет в ресівер. Зараз покажу, як я туди приколхозив. Получається, тут в ресівері. Тут я бачу, хлопці з цієї сторони ось виводять, оце якась тоненька. Ну, я вивів ось сюди ось. Тут, не ця, ось, ось вгорі. Тут це клапан мать скидування. Е, це також трубки кудись пішли, на, на, може на гальма, ще кудись там. А це ось сюди тут була пуста. Е, я сюди купив переходничок отакий. І пішло воно тут через дирочку, там є у поліку дирочка, і все пішло сюди. Так, і плюс ще що я Ага, в стандартній комплектації не йде на ті дверки е, газовий упорчик. Не йде, там просто, просто така ця держалка і все. Ну, я поставив чисто, щоб це є, бо вириває цими, вириває вітром, боюсь, щоб не, не вибило стекло. То я додатково докупив, поставив зручно. Так, та ну з допів такого і все. Пахучку повісив з допів. <laughs> Так, стояв він у нас уже. Та ото з весни, як я посіяв, я його і поставив. Нічого ми йому не робили. Подивимося, що воно, як він заведеться. Так, маселко я вже перевірив, я на камеру не показував. Так, як він у нас заведеться. Ну, бачите, з півтичка. Все працює, все нормально. Це пищить датчик повітря. Зараз він накачає повітря в ресівер і він перестане пищати. Ми можемо його просто відключити, ось ось клас, і він не пищить. Так, одне, що ще ось нюанс, заглючила ця, раз завів, вона заглючила, отако стрілка на ту сторону перейшла. Раз завів нормально, от ну, такі нюанси. Бачите, акумулятор не просів, тринадцять і вісім, тиск масла. Ну, коротше, все гуд. Так, по шумності, бачите, закрию кабіну, ось як ви мене чуєте, нормально. Я думаю, тут можна, в принципі, по телефону розмовляти. Ну, якщо ж, звісно, даєш оборотів, трохи джазу, то звук трошки інакший. Ну, я ж кажу, це все шумкою виправляється. Не так страшно, як казалось, не так, як ем те зе. Бачите, ось ця. Все, накачало, воно вже не пищить, можна звук включити. Так, працює ця. Тут трошки треба його десь по, по містечко йому набрати. Друге.
Так, ну в загальному це такий трактор, щоб так якогось щось критичного дуже, я не скажу. Ага, набігав він у нас. Набігав він у нас е, двісті дев'ятнадцять моточасов. Ми тільки раз поміняли масло. І скоро будемо ще раз міняти масло. І на двохсот п'ятдесяти моточасах е, трансмісія там е, також будемо міняти. Ну, це вже, мабуть, не по гарантії, з гарантії він вже, виходить, злетів, вже сенсу я не бачу викидати гроші на сервісника, мабуть, поміняємо самі та і все. Так що ото так. Ось бачите, рульове одним пальчиком крутиться. Тільки оце ж звук, чуєте, пшикає дозатор, там під низом він стоїть. Ось. Отакий звучок є, пшикає. Що на тому ютіку, що на цьому, трішки пшикає. Я не знаю, сюди або сильніший дозатор, або там може якась, е, якийсь штуцер, пропускна способність, е, чи більшу, більший штуцер ставиться. Е, значить, цей трактор у нас кредитний. Ми його купляли на п'ять років кредит по програмі п'ять сім дев'ять. І до сих пор ми ще виплачуємо за нього. І, в принципі, купляли у компанії Трансагромаркет. Кому цікаво, я залишу контакти в описі. Дзвоніть, питайте. Одне, що, одне, що скажу, що я трішки пожалів, що рано взяв. Треба було чуть пізніше взяти, не цього, а наступного. Бо мені наступний, він вийшов там на Common Rail вже системі. І мені так там електроніки більше, кабіна більша, трошки такий цікавіший. Там сто десять лошадок у ньому, цікавіший. Але ж ну це таке, це, це нюанси, в принципі, і цей свою роботу виконує. Все, такий відос. В кого які були, може, інакші нюанси, щось по ньому, напишіть в коментарях. Все, що у нас було, все розказав, показав і буду далі показувати. Бо це ще ж всяке буває, дай Бог, щоб він не ламався. Але ж це, це техніка, це ж залізо, всяке може бути. Все, кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, будемо далі щось показувати по цей агрегат.